Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з раухтопазом. В каблучці раухтопаз сімнадцять на тринадцять, в сережках чотирнадцять на десять. вісімнадцятий розмір каблучки. Любу каблучку можна збільшити за сто п'ятдесят гривень. Вага сережок шість цілих вісім десятих грамів. Вартість набору дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Набір з гірським кришталем. Розмір вставки тринадцять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір каблучки, вага сережок шість цілих шість десятих грамів. Вартість набору дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Набір з аметистом. Розмір вставки п'ятнадцять на одинадцять, розмір каблучки сімнадцять і сім, загальна вага сережок шість цілих три десятих грамів. Вартість набору дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят чотири долара. Браслет з аметистом. Розмір вставки дев'ять на сім, застібка карабін. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят вісім доларів. Набір з адулярами. Адуляр чотирнадцять на десять, добра іризація. В наявності декілька наборів з вісімнадцятим та дев'ятнадцятим розмірком, розміром каблучки. Вага сережок шість грамів. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Набор з лабрадором. Лабрадор вісімнадцять на тринадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок вісім цілих три десятих грамів.
Застібка. Вартість набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Набір з гіалітами. Діаметр поверхності чотирнадцять міліметрів, сімнадцять з половиною розмір каблучки, вага сережок чотири цілих вісім десятих грамів. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Набір з барочними перлами. Діаметр перлини чотирнадцять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вага сережок сім цілих сім десятих грамів. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Набір з рутиловим кварцем. Розмір вставки чотирнадцять на десять. В наявності сімнадцять і сім і вісімнадцять і два розмір каблучки. Вага сережок п'ять цілих три десятих грамів. Вартість набору дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з гранатами. Розмір поверхні двадцять на шістнадцять. Довжина сережки тридцять вісім міліметрів. Загальна вага чотирнадцять грамів. Застібка. Вартість сережок дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Набір з сапфірами та рубінами. Сапфір в каблучці дев'ять на вісім, в сережках десять на дев'ять, рубін вісім на шість, вісімнадцятий розмір каблучки, довжина сережок тридцять міліметрів. Вартість три тисячі чотириста гривень, вісімдесят шість доларів. Набір з блакитною бірюзою. Розмір бірюзи вісімнадцять на тринадцять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вага сережок дев'ять грамів.
Застібка. Вартість набору дві тисячі триста п'ятдесят гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Два намиста з натуральною бірюзою. Діаметр намистини п'ять міліметрів, довжина сорок п'ять сантиметрів, плюс замочок. Фурнітура біжутерія. Вартість одного намиста тисяча триста гривень, тридцять три долара. Намисто з сірими перлинами. Розмір перлини десь десять на вісім. Довжина намиста один метр двадцять чотири сантиметри. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Намисто з білими перлами. Діаметр десь п'ять з половиною шість міліметрів. Довжина намиста сорок вісім сантиметрів. Фурнітура срібло. Вартість намиста тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!